Всім привіт! Хочу показати вам ножичок, є в наявності. Шкіра хромового дублення три і п'ять міліметра, вільний підвіс і під ремінь. І сам ножичок. Фініш клиночка машинний сатин. Сталька йде дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М, термообробка моя на п'ятдесят дев'ять шістдесят одиничок. Больстер латунь, вставка чорна, це у нас коріан, тіло руків'я бокота, переложки латунь, під руку сто міліметрів. По параметрах довжина клиночка сто тридцять, ширина тридцять один, товщина по обуху чотири і три. І загальна довжина у нас іде двісті п'ятдесят сім міліметрів. Такий красунчик, ергономічне руків'я. Ціна даного ножа п'ять тисяч гривень. Повторюсь, ніж наявності. Всіх бажаючих його собі придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!